Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити на сковорідці рулетики з лаваша із сиром. Це просто швидко і дуже смачно. От коли прийшли з роботи і хочеться швиденько щось приготувати, або рано, коли йдете на роботу, можна і з собою взяти такі рулетики. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла таких два листа лаваша. Я заміряла тридцять три на тридцять шість, так більш-менш, щоб сказати вам. Сир п'ятсот грам, два яйця. Два яйця мені потрібно для кляра, сметана, молоко, молоко теж для кляра, буду додавати до яєць, і сіль. Ну от і все, що мені потрібно. Зараз наріжу лаваш, замішаю сир, покажу вам все. Покажу вам, що я розрізала отак пополам, а тепер складу отак. І отак розріжу ще раз пополам. Ну, приблизно так. На такі квадратики получаться у мене. Ну, от такі. Я порахувала, тут вийшло вісім отаких квадратиків. Поки поставлю це в сторону. А тепер буду замішувати сир. Рулетики сьогодні будуть у мене з соленим сиром. І я подивилася у холодильник, у мене в холодильнику залишився ще кусочок твердого сиру. І я, напевно, зараз натру і теж додам сюди до цього сира. сто п'ятдесят грам отакого твердого сира. Я ще взяла сир, зітерла на терці і додам сюди до цього. Додам сюди солі. Це у мене столова ложка. Я візьму так трошки менше, як пів, пів столової ложки, тому що оцей сир твердий, він трошки солоний, солений. І я поки що дам трошки, щоб не пересолити це все. І зараз трошки перемішаю. Побачу, яка густота отут. Можна оцей сир такий, як домашній, збити блендером, хто любить, щоб він такий був трошки більш рідковатий. А я люблю, коли він отам такими кусочками. Ну, отак перемішала гарненько, а тепер візьму сметану, додам сюди сметану, отака дві повні з верхом столові ложки додала. І теж гарненько вимішаю це все, подивлюся, чи буде досить двох оцих столових сметани ложок, чи ще треба буде додати, і попробую на сіль.
Ну, от таку густоту я зробила. Бачите, він тримається на ложки. Солі попробувала, більше не треба. І більш рідше я не буду робити, тому що коли рулетики будуть смажитися, він там буде ще, ну, в рулетиках топитися при смаженні. Тому я не буду робити його більш рідкіший. От і все. Начинка готова. Ну, можна ще додати, скажу вам, зелені, кропу, хто що любить. У мене сьогодні кропу немає свіжого, а заморожений не дуже люблю тут додавати. Буде без кропу, теж смачненько. А зараз буду робити кляр. Візьму так десь, а так одна друга чайної ложечки солі і гарненько переб'ю. Це вилочкою добре, добре, щоб добре розійшовся отут білок з жовтком. Скажу вам, що мені ще потрібна олія для смаження. Я зразу не поставила. От і все. Гарненько, гарненько так перебила яйця. А тепер беру, беру молоко. Тут у мене десь сімдесят мілілітрів. Все не додам. Побачу зараз. Ну, десь п'ятдесят мілілітрів додала. Можна попробувати тепер на сіль. От і все, кляр готовий. А зараз я буду завертати рулетики. От візьму один такий листочок. Так, добру зверху ложку дала. А тепер можна отак. Але спочатку тут біля мене залишився кляр, щіточка є. І отак змастю. Так. А тепер буду отак. Трошки не видно. Я люблю його отак завертати ці кінчики отак і тоді от. Так. Гарненько отак. І отак. Ну, такий рулетик получився. Бачите. Тут трошки менші, отакі, а я зараз попробую просто отак, без, щоб не завертати оті сторону звідти, звідти. Що не завертати, тоді треба більше отак на кінчики сюди ставити трошки сира. Отак.
Ну, і отак буду завертати його. І знову тут трошечки кляром оцим змастю. Такі рулетки получаються. Можна і так. Ну, я так далі зараз все всі зроблю і вже покажу, які готові. Я завертаю вже останній рулетик і скажу вам, що в мене от залишилося ще трошечки сира. Таки доста залишилося, майже половина. Я спочатку розраховувала тільки на оцей сир такий, а потім ще додала твердий. Згадала, що є в холодильнику, тому і в мене трошки залишилося. Я під відео напишу трошки менше сира у рецепті. А якщо ви бажаєте на свою сім'ю трошки більше зробити таких рулетиків, то на чотири листи таких якраз такої начинки дуже гарно вистачить. От і все. Буду йти смажити. Я вже біля плити буду смажити рулетики. Давай олії. Зараз олія трошечки нагріється і буду вже смажити. Так, в мене тут стоїть щіточка, я отак люблю її трошечки оцей кляр підмішувати. А тепер буду ставити в кляр. І отак буду гарнесенько, несенько обмокувати в клярі. Так, і отак. От. Ставити смажити. І так слідучий. Так, отак. Отак, хай обсмажується з однієї сторони. Я вже два перевернула, тому що в мене завжди от чомусь сковорідка на середині більш скоріше смажить. Покажу вам, що і з другої сторони гарненько всмажилися вже. Бачите. І я, коли перевертаю на другу сторону, я дуже на такому малесенькому-малесенькому огні їх вже досмажую, щоб той сир всередині там от гарненько просмажився, теж трошечки розтопився. Отак ще трошечки оцей досмажиться і буду забирати. Буду забирати. Ну, бачу, гарненько і цей просмажився вже.
Отакі, виходить, рулетики. Такі багато от сиру наповнені, вони такі не опадають, вони такі тримаються гарнесенько, бачите. А зараз оце, що тут залишилося, ці такі, я трошечки нагну сковорідку і оце гарненько паперовим рушничком зберу. Так, і з тої сторони. І зараз буду ставити слідуючі. Знову так кляр трошечки щіточкою тут отак підмішаю. І олії більше не доливала, тому що там я бачу достатньо олії. І отак в кляр гарнесенько з кожної сторони і в сковорідку. І слідуючі вже смажилися гарненько. Все, буду забирати. Все. Зараз покажу, які всередині. Рулетики посмажила і покажу вам, що вийшло. Отакі. Гарно так розрізати його. О, гарненько розрізати. Дивіться, скільки сира там є. Отакі вони. Дуже, дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такі рулетики з лаваша із сиром. Це є смачно, просто і дуже швидко. Приготуйте. Я думаю, вам теж сподобається. І, як завжди, всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже гарно дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І особливо вам дуже гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!